Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми з вами, друзі, будемо говорити про книжки. Сьогодні я вам пропоную подумати про одну з вересневих важливих дат. Це двадцять дев'яте вересня, і це День пам'яті жертв Бабиного Яру. Бабин Яр – одна з перших і найбільших в Центральній Європі трагедій Другої світової війни. Саме в ці дні, двадцять дев'ятого і тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, в окупованому нацистами Києві було проведено перший масовий розстріл військовими беззбройного цивільного населення. Загалом із двадцять дев'ятого вересня по одинадцяте жовтня сорок першого року вбили майже все єврейське населення Києва. Це понад п'ятдесят тисяч чоловіків, жінок і дітей. Пропоную подумати про цю трагедію, подумати про цю дату і також зробити таку маленьку бібліотечку того, що варто прочитати про Бабин Яр кожному українцю і не тільки українцю. В розмові цій зі мною буде філософ Костянтин Сігов, і ми будемо про кілька книжок говорити. Перші з них, одразу дві назву, це дуже давні тексти. Це не книжки, це тексти. Їм багато років, і вони фактично починають історію осмислення трагедії Бабиного Яру в культурі. Не тільки ці тексти, але мені би зараз хотілося згадати саме їх. Це текст виступу Івана Дзюби тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Це двадцять п'яті роковини Бабиного Яру, трагедії і одна з перших спроба подолати мовчання. І от це мовчання тоді долалося, зокрема, і голосом Івана Дзюби, українського дисидента, філософа, письменника, людині, завдяки якій ми знаємо цю прекрасну формулу, що русифікацію ніколи не можна вважати інтернаціоналізмом. Загалом ми знаємо про політику колонізації Російської імперії України дуже багато, але сьогодні не про це, сьогодні про його текст промови в Бабиному Яру в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Це перший текст, про який я хочу поговорити, а другий ще давніший, і він написаний російською мовою, і десятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року він з'явився в літературній газеті. Там була така рубрика «Письменники радять». В цій рубриці Віктор Некрасов написав текст про те, що в Києві на Лук'янівці є таке місце, як Бабин Яр, і що це місце означає для кожної людини двадцятого століття. Про ці два тексти, з них би я хотіла почати цю розмову. Я би до них з радістю додала ще оповідання Леоніда Первомайського «Вулиця Мельникова». Але я думаю, що цей текст був би дуже хорошою підсвіткою для обох текстів, тим більше, що це текст сорокових років. Але зараз про ці два тексти я запитала свого співрозмовника Костянтина Сігова, чому ці тексти варті того, щоб почати з них розмову про пам'ять про Бабин Яр.
Ну, тому що Віктор Некрасов і Дзюба – це ті кияни, які мали мужність попри заборону, попри знищення чорної книги, яку робили Гросман і Еренбург. Саме Віктор Некрасов і Дзюба порушили це мовчання, і Некрасов, можна сказати, одним з найперших, знаючи про це табу, знаючи про небезпеку, водночас він вже був один з найвідоміших письменників і автор «В окопах Сталінграда», він мав авторитет письменницький, він порушив це радянське табу, втілив те, про що дуже сильно сказав Іван Дзюба, що мовчання багато говорить лише там, де все можна сказати і вже сказано. А коли ж сказано ще далеко не все, і коли ще нічого не сказано, тоді мовчання стає спільником неправди і несвободи. От Некрасов і Дзюба, вони чітко сказали, що мовчання про Бабин Яр є спільником неправди, несвободи і рабства, власне, ментального, інформаційного, культурного. І це порушення табу і сказане слово, воно було закарбовано, і воно дало новий початок оцій великій спіралі розмову про Бабин Яр. Вони наголосили дві надзвичайно важливі речі, що Бабин Яр – це трагедія всього людства, але сталася вона на українській землі. І тому українець не має права забувати про неї так само, як і єврей. Бабин Яр – це спільна трагедія, перш за все, єврейського і українського народів. Прямо прийнята відповідальність за цю пам'ять, за проговорення правди про цю пам'ять. Сьогодні ця історія продовжується. Ми не можемо сказати, що вона залишилася в минулому.
Цілком погоджуюсь з Костянтином Сіговим. Робота пам'яті не завершена і вона постійно актуалізується. Фактично щороку ми мали якусь дуже непересічну і дуже неоднозначну подію, яка примушувала нас думати і діяти в контексті Бабиного Яру. Думаю, що наші слухачі добре пам'ятають дискусії, які розгорталися на тлі роботи меморіального центру Бабин Яр, на тлі таких не дуже емпатичних спроб меморіалізації. Однак сьогодні в цьому контексті хочеться згадати перше березня, обстріл київської телевежі і те, як російська ракета потрапляє в старий єврейський цвинтар на Бабиному Яру. Російські військові цілять в цю точку пам'яті, демонструючи цілому світу ставлення до трагедії ХХ століття і, зрештою, розуміння в російській культурі цієї великої трагедії ну, навпаки, повна відсутність такого розуміння. А можливо, це тому, що роман, документ, книжка, про яку ми будемо говорити далі, значно популярнішою виявилася не в Росії, а, зокрема, в Україні і в цілому світі. Хоча вийшла вперше в Росії, в російському журналі, написана вона російською мовою, але написав її киянин Анатолій Кузнєцов, роман «Документ Бабин Яр». Цей текст перекладений всіма мовами, українською теж. Окрім того, що цей текст перекладений, він ще присутній в українській щоденній історії, в київській щоденній топографії. Та якщо ви зупинитесь на розі Петропавлівської і Кирилівської вулиць в Києві, то ви побачите пам'ятник хлопчику, це Анатолій Кузнєцов. На цьому пам'ятнику він зображений так, що він читає об'яву, отут страшну об'яву сорок першого року, про те, що з речами всі євреї Києва мають зібратися разом і рухатись до власної смерті. Отже, чому це така важлива книжка і чому цю книжку ми перечитували всі ці вісім років, і чому цей роман-документ Анатолія Кузнєцова так активізувався спочатку в дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані, а потім не зникав з списків читання всі ці вісім років. Про це я теж запитала у Костянтина Сігова.
Ви згадали дуже важливий момент актуалізації цього тексту, момент Майдану і перед Майданом. Ця статуя хлопчика з'явилася в дві тисячі дев'ятому році, і це, до речі, рік також українського перевидання книги «Бабин Яр» Анатолія Кузнєцова, і це дуже важливий момент, як Київ актуалізує, повертається до цієї пам'яті. Що це за хлопчик? Добре, що ви згадали на розі Кирилівської вулиці і Петропавлівської. Це, власне, сам хлопчик Анатолій Кузнєцов, і це навіть його майже вік. Він народився в серпні двадцять дев'ятого року в Києві, і йому в вересні сорок першого року дванадцять років. В Києві він бачить, що відбувається, і коли ми їдемо в, в тролейбусі і бачимо цього хлопчика, ми зустрічаємо свідка, який бачить своїми очами, як люди йшли до Бабиного Яру, як е, люди читали цю об'яву, що всі євреї міста Києва мають туди е, прийти. Це означає, що отак раптом на вулиці Києва ми можемо зустріти свідка. Оця зустріч зі свідком, вона шокує когось, а когось повертає, власне, до того, щоб пригадати, де ми взагалі, в якому часі і просторі, в якій історії ми живемо. І таким шоком для багатьох була поява цієї книги середини шістдесятих років. Вона з'явилася в цензурованому вже вигляді, тому що спочатку її просто заборонили і багато різали, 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 і дорізали до того, що Вона з'явилася в цьому пошматованому вигляді шістдесят шостого року. Шалений наклад, два мільйона примірників в часописі «Юність» і наступного року сто п'ятдесят тисяч наклад книгою. Але історія цензури – це вже був конфлікт з режимом. Автор емігрує в Лондоні, просить політичний притулок, працює на Радіо Свобода. Загадкова його смерть в сімдесят дев'ятому році. Дехто пов'язує це, що це той самий контекст, в якому загинули Літвіненко, і далі ми знаємо історія Новічок зараз. Помер він п'ятдесят років, і про нього варто було б, як зняли фільм про Герріт Джонса, про Голодомор, я думаю, що з'явиться про Кузнєцова, тому що Кузнєцов – це надзвичайно важливий свідок. Він, власне, в сорок першому році записував, вів нотатки. І його джерела просто прямого свідка, які не тільки те, що він там почув від батьків, родичів і так далі, він жив на Куренівці, і там, де стоїть його ця статуя, він там жив, він там ходив. Це його рідна Куренівка. І українці мали б сьогодні більшу увагу привернути до і цієї книги, цієї постаті. Можу сказати, що от актуалізація, яку ви згадали, вона відбувається також на Заході. Наприклад, від французького філософа Філіпа Делара я почув, що французький переклад цієї книги і читання його в Парижі просто відкрили йому очі на тему Бабиного Яру в нашій пам'яті і культурі. Це актуальний дуже текст для всього світу, не тільки для нас, перекладений і англійською, і німецькою і так далі. І він є частиною надзвичайно важливого наративу, тому, я думаю, саме в цей час киянам, українцям дуже важливо відкрити цю книгу, прочитати. Це роман-документ. Там дуже висока документальна ця частина свідка, і водночас це наратив. Це не просто сухі документи, як кажуть, які можуть когось на відстані тримати, а це просто важливо і дуже сильне читання. Я думаю, що ця книга з'явилась в той самий момент, коли і Дзюба, і Некрасов свідчили, і ця книга теж долучається до цієї живої пам'яті, яку далі фіксують, зокрема, в кінематографі.
Це була розмова про двадцять дев'яте вересня, про День пам'яті жертв Бабиного Яру. Нагадаю, що це один з найжахливіших символів Голокосту. двадцять дев'яте вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року – це початок абсолютно нелюдської акції в окупованому нацистами Києві. І це початок першого масового розстрілу військовими беззбройного цивільного населення. І понад п'ятдесят тисяч чоловіків, жінок і дітей тоді загинули. І це пам'ять, яка актуалізувалася для нас кожного разу, коли українські військові заходили в окуповані росіянами міста. Це пам'ять, яка спрацьовувала для нас, коли ми дивилися на фотографії і дивилися репортажі з Бучі, і читали репортажі з, зі звільненої Слобожанщини. Ця пам'ять в українській культурі жива, пульсуюча і працює на те, що кожен з нас залишається здатним до співчуття і залишається тим, хто розуміє, що таке цінність людського життя і що таке плата за воєнні злочини. Слухайте Українське радіо і Радіо Культура, читайте українські книжки і довіряйте Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.